Визначити свій професійний шлях і знайти роботу, яка надихає – важливий крок для кожного. У Тернополі традиційно відбувся День кар'єри, який зібрав понад 50 роботодавців у стінах Західноукраїнського національного університету. Представники компаній та організацій поділилися можливостями, які вони пропонують студентам для старту успішної кар'єри.
Для студентів ми, ну, скажімо так, готові запропонувати цілий спектр послуг від практики до подальшого працевлаштування. Спектр посад дуже різний. Ми можемо пропонувати посади як в Україні, так і за кордоном, бо тому що у нас є відділи продажу і за кордоном, є в Україні. Є дуже багато різних посад. Від адміністраторів офісів до там керівників підрозділів.
Навіть якщо ви не вирішите в нас працювати, але ви познайомтесь з нашою командою. У нас мотивуюча команда, яка хоче розвиватися в цьому місці, хоче заробляти грошей, хоче собі комфорту, якогось якісного життя. Ми пропонуємо достойну зарплату, у нас гарні умови роботи. І головне, ми самі навчаємо.
У Західноукраїнському національному університеті облаштували чимало локацій, де працювали представники компаній та організацій. Упродовж дня студенти знайомилися з особливостями роботи в різних сферах, отримували інформацію про актуальні вакансії, проходили співбесіди, а також слухали лекції від роботодавців як онлайн, так і офлайн.
І саме за допомогою таких заходів ми стараємося наблизити наших студентів до роботодавців. Саме сьогодні за участі в таких заходах студент себе відчуває більш мотивованим, більш впевненим і розуміє, що він потрібний на ринку праці, що він потрібний роботодавцю.
Захід організували спільно із Тернопільським обласним центром зайнятості. Як зазначив директор Микола Городецький, це чудова можливість для роботодавців знайти майбутніх працівників, а для молоді обрати справу життя і заявляти про свої сильні сторони правильно.
Одна локація нашого центру зайнятості, де ми розповідаємо про наші послуги, плюс ми розповідаємо, як писати резюме, як себе представляти, будуть такі воркшопи. Також ми представляємо офіс «Зроблено в Україні», де ми розповідаємо про наші грантові програми, щоб люди знали, що це все актуально.
Також центр зайнятості презентував на заході ще один проєкт, у межах якого жінки можуть опанувати 31 спеціальність, які у соціумі часто вважаються чоловічими. Серед них трактористка, комбайнерка, верстатниця та інші.
Учасниками та яскравими враженнями. Сьогодні на вас чекають знайомства з успішними роботодавцями, стейкхолдерами, засновниками відомих компаній.